They call me a god.
Точні
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі, дорогі підписники, дорогі гості. Друга частина відео з магазином системи Gen три i десять X і його проблемою. І сьогодні настав час обрати найбільш проблематичні кулі, які були в мене на оглядах, і протестувати. Вийде щось з цього, а можливо і не вийде. Постріли буду робити на відстань двадцять п'ять метрів. Я буду бахкати по сковорідці, яка має товщину чотири міліметри. Зроблена вона з алюмінію. Друзі, я бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підтримуйте наше військо українське, підтримайте канал, підпишіться, це дуже важливо, я вас дуже прошу. І поставте вподобайку, якщо відео корисне або сподобалось. І поїхали! І що, десять кульок зарядив, але заряджання – це суцільна мука. Є холостий, і при другому взводі випала й друга куля. Слідуючі кулі у нас шершень нуль шістдесят два, десять кульок споряджено. Холостий, одна випала. Слідуючий у нас Хевіки нуль шістдесят сім від компанії джі ес бі. десять кульок споряджено. Одна куля випала. Те ж саме куля діслана, а слідуюча випала. Холостий. Ще раз холостий. Та йо-моє. Знову випало, а одна діслана. І слідуюча випала. Якщо чесно, збився з рахунку. Але три, мінімум три рази точно. Так, друзі, ну що, я не бачу сенсу взагалі далі щось робити, але баракуду я пропускаю. Перевіримо Snow Peak нуль п'ятдесят чотири грами. Після першого пострілу вони тупо самі випадають з магазину. Тому зараз перевіряю їх. десять куль споряджено. Дивимося, що буде.
Так, все повипадало нахер. Перша куля дослалась, але я не був впевнений, тому що побачив, як пуля, як одна куля випала. Переломлюю ствол, куля є, але при цьому випадає інша. Ладно, я мушу визнати, що дана маніпуляція з магазином заміни резинки на тоньшу, скажімо так, з більшим натяжінням, воно ніхрена не дало. Шкода. Ну, невдачі також трапляються. Є ще один варіант. Можна поглибити трохи оцей проріз в самому барабані. Я б не дуже хотів щось різати, пилити. Не знаю, можливо, наважусь в майбутньому. Треба переспати з даною думкою. Добавити поки що мені нічого. Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку. Па-па!